Це Велика Писарівка.
Криші нема, забора нема.
Евакуація.
Постійними обстрілами.
Я не буду виїжджати.
Всім привіт, це Кордон.Медіа, мене звати Альона Яцина, і в цьому відео ми покажемо вам про все, що відбувається зараз на Сумщині станом на 14 березня. Дві наші знімальні групи поїхали у різні громади, у Великописарівську і Білопільську. Там зараз відбуваються активні бойові дії, переважно з боку Російської Федерації, з територій, які межують з нашими громадами, але і прикордонним селам дістається чимало. Наша Леся поїхала у Великописарівську громаду. Там в понеділок бійці Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону та РДК заявили, що зайшли на територію Федерації і, власне, ведуть там бойові дії. Наші села, як Лугівка, Попівка, Олександрівка, які знаходяться вздовж лінії розмежування, та також інші села, страждають від масованих обстрілів ворога. Лише завчора прилетіло туди понад 150 авіаційних ракет з гелікоптера, понад 30 кабів. І сьогодні вночі на одне з сіл Попівка росіяни скинули 20 керованих авіаційних бомб. Село фактично знищено росіянами. З нього немає евакуації, немає евакуаційних шляхів, адже кілька днів до цього росіяни розбили всі мости в громаді, які поєднували прикордонні села, власне, із самою Великою Писарівкою, тому люди виходять звідти пішки. Зараз Леся розкаже вам трохи більше про евакуацію, яка там відбувається, і про загалом ситуацію у Великій Писарівці.
Це Велика Писарівка. Початок. Один з цих будинків якраз жили тут багатодітна родина, там, де було напередодні поранено 5 дітей та їхню матір. Ну, тут буквально кожен будинок в такому стані. Я думаю, це і були сьогодні евакуація цих жителів, які з цих будинків і знаходилися, бо тут, ну, неможливо жити. Постійні йдуть обстріли. Ще давай покажемо. Так, це теж помешкання, воно розбите повністю людей. Та з людей побачили кого ми? Два дідуся, і то вони дуже на підпитку були, ну, зовсім нічого нам не розказали такого логічного. Там ще були жіночки в центрі, вони Заряджали телефони, попросили їх не знімати, кажуть, будуть тут залишатися, але завтра теж будуть евакуаційні автобуси, поліція супроводжує їх і ще продовжується евакуація тих жителів, які знаходяться якраз у селах на самісінькому кордоні. Чого зараз прислухаємося? Тому що незрозуміло, ще з якої сторони летить і куди саме летить. Ну, давайте ще походимо, тут подивимося. Видно, що були діти, рюкзачки дитячі висять.
Добре.
Ага, добрий день. А це ваш, мабуть, будинок?
Сина мого
Ага, а він хоч не було їх тут?
не було, вони у Польщі.
Вони раніше виїхали, да?
Виїхали, да, во время війни. У їх троє дітей. Криші нема, забора нема, сараї всі побиті, розкривані. Ну, коротше, можна пройти подивитися самим.
Угу. Скажіть, а чого ви не виїжджаєте?
А куди мені їхати 73 роки? Хазяйство дома, я віддільно живу. Ну, я тут недалеко рядом. І жінка не хоче.
Ну, а сьогодні оце так і, да, і в останні дні так дуже тут у вас.
Тут все одно мені. Я вчора тут лазив, оце ж он вікна закривав, стріляли, а мені все одно.
Угу.
Що тут уб'ють, що десь уб'ють.
Так все-таки хочете зберегти будинок якось?
Ну, хоча б ж усередині, те, що там же там обстановка, ви ж не бачите, не бачили, яка там взагалі все капітальне.
А давайте з вами пройдемо, покажете.
Пошли. Ух, тут ключі я не знаю. Тут підкиньте тепер розкрити.
Можна знімати. Знімаєш?
Угу.
Осторожно.
Що це за удар такий був, що ну, всі постройки. Там он, кочегарочка така забігся, двері вирвало. Що тут таке було? Я
Дедушка, який не є. Желаю дітям здоров'я.
Да, я там делаю. У мене фотографія.
Людей зараз у Великій Писарівці самій майже немає по вулицях. Постійно чути треба, якщо постійно чути обстріли з усіх сторін. І сьогодні ж була ще евакуація зранку, то і людей набагато поменшало. Зустрічали деяких, які там попри все, кажуть, будемо залишатися.
Мене чи що?
І телефон забрати, він заряджається.
А що, у вас світла немає?
А де то світло?
А оце чули, стріляють, да?
Не знаю хто.
А чого ви не виїхали? Була ж сьогодні евакуація.
Ну так що, я не буду виїжджати.
Поліції дізналися, що всі мости, які сполучають Велику Писарівку і прикордонні села, ну, їх два мости, вони зараз зірвані, і найбільш було і небезпечно, і найбільш проблематично було постійні обстріли. Найбільш проблематично було вивести жителів із цих прикордонних сіл, які знаходяться якраз на кордоні.
Це все, що ви побачили, відбувається у самій Великій Писарівці. Села вздовж кордону розташовані, там ситуація просто в рази гірша. З того, що нам відомо, найгірша ситуація у селі Попівка. Воно повністю відрізано від цивілізації. Там зірвані усі мости, росіяни зруйнували все, що можна. Саме село розбито, розбиті хати. Люди, які там є, вони хочуть виїхати, але можливості евакуювати їх немає. І сьогодні вночі росіяни скинули на Попівку 20 керованих авіабомб, обстрілювали також з мінометів. Село майже знищене, зв'язку з ним немає. Цивільні, мирні мешканці наші там лишаються. Щонайменше двоє загинуло і щонайменше 10 хат зруйновані. Це дані поліції. З всіх інших сел поліція намагається забрати людей. От зараз подивіться, як вони виходять пішки, виходять без речей, рятуючи своє життя.
Евакуація села Лугівка людей мирних. Бабушка, давайте. Давайте, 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 родненька, давайте. Давайте, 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 родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі. Всі йдемо.
Давайте, давайте, бабушка. Щас все буде добре. Все буде Україна.
Ну, безпекові умови ви ж самі чуєте, які під постійними обстрілами. Ми вивезли 84 людини, з них 19 дітей. Все, пошли. Беріть матраси за нами. Село Олександрівка, Лугівка. Сьогодні ми вивезли близько 20 людей. В пішому порядку виводили людей через зруйнований міст і вивозили далі до укриття, і звідси вже з місцевою владою ми вивозили людей і відправили на місто Охтирку. Ну, евакуацію продовжувати ми будемо, але ми ускладнено оповіщення тим, що відсутній практично зв'язок в прикордонних селах, і люди відмовляються виїжджати. Тільки після якихось пошкоджень осель, помешкань, там, будівель, люди згоджуються послухати нас і виїхати з цих територій.
І, власне, коментар голови громади про ситуацію загалом, яка там відбувається.
Загострилася ситуація, пов'язана із повномасштабним вторгненням, тому ми запропонували населенню евакуацію у більш безпечні райони. Вчора, сьогодні вона відбувалася. Загалом вивезли близько 150 чоловік, в тому числі до 25 діток. Населення виїжджає власним транспортом, покидає територію. Цей процес такий більш неконтрольований, тому бачимо просто, що вулиці спустіли. У нас з понеділка обстріли, досить таки часті. Вчора і сьогодні вони взагалі не затихають, не стихають. Населення вже не розуміє, летить до нас чи від нас. Бачимо руйнування і приватного сектору, пошкоджені два мости, один практично зруйнований із них. Сьогодні по центру селища був такий серйозний прильот, дуже багато пошкоджень. П'ятикілометрова зона у нас, скажімо так, сама болюча тема на сьогоднішній день. Із села Попівки ми взагалі нікого не можемо евакуювати, тому що там ідуть активні обстріли, не дозволяють нам туди проходити. Трошки ближче в громаду, це село Лугівка було проблемне. Сьогодні за допомогою військових і поліції вивезли звідти 16 чоловік. Є заявочка іще на завтра на евакуацію. Думаю, що З Божою поміччю все в нас вдасться. А так, населення, поліція допомагає збирати власним транспортом, працівники селищної ради збирають власним транспортом. Багато людей сьогодні добралися самостійно.
Ще є заявки на нову евакуацію?
Так, обов'язково. Завтра у нас вже опрацьовується заявка на завтра. На післязавтра будемо бачити, яка кількість, але автобуси готові, заправлені, і щодня вони будуть чекати на потребу на них, вірніше, на попит на них.
А зараз ми вже далі від кордону, тут набагато тихіше, і це, як нам сказали, повне визначення, це місце компактного перебування внутрішньо переміщених осіб. Ну, якщо я правильно це вимовила, то сюди приїжджають жителі, евакуйовані із Великої Писарівки і із сіл, які поблизу кордону російського, це там з Олександрівки ми тут зустріли жіночок, і також із Попівки, яка зараз ну, дуже інтенсивні обстріли там ведуться. Але що цікаво, то тут не лише із Сумської області переселенці, а й ті, хто приїздить там із Донецької, Луганської областей. І от дізналася, що ця родина, про яку ми розповідали ще в Писарівці, біля їхній будинок якраз зруйнований, і там п'ятеро було поранених діток та їхня мама, то ця родина теж збирається після лікування перебратися в цей центр для внутрішньо переміщених осіб. Звісно, що люди кажуть, тут набагато спокійніше, тут далі від кордону, тут не чути вибухів, хтось тут ненадовго затримується, якби приходить до тями, приходить від того жаху, який пережив на прикордонні, і повертається до нормального життя, переїжджають або ж в інші області, ще більш спокійніше, щоб було. Да? Добрий день. А то ми не постукали чи постукали. Добрий день.
Никто ж не ждал такого повторения 22 мая, как в прошлом году. Это ж тоже пошел туда легион «Свобода России». Тоже ж через нас пошло. И вот тоже начались обстрелы. У нас обстрелы там никогда не прекращаются. Притом не то, что где-то там далеко-далеко, а в конце огорода, недалеко. Вот у нас стройэконом, если вы там вот базар проезжаешь, стройэконом, и вот эта улица, что до почты, вот там мой дом этот.
Так. Угу. Угу.
И близко, прилеты очень близкие были.
Так что страшно.
Як вам тут взагалі умови, як вас поселили, прийняли, як ставляться? Хто сусіди?
Господи, да надо поблагодарить их всех от души, как приняли. Сразу все дали, постель дали, одеяло прекрасно подавали. Вот, пожалуйста, электроплитка, пожалуйста, микроволновка. Все доброжелательные, очень, все внимательные, очень отзывчивые. Ну, я не могу ничего сказать плохого. Условия неплохие, пожалуйста. Душевые, стиральных сколько и наверху, и на низу, туалеты. Ну, все, что для жизни нужно, все есть. Ну, хочется, конечно, мира и спокойствия. Хочется домой.
А тут теж вам
Це ті, що з Красної Гори.
матеріал туди. Доброго дня. Чи можна до вас?
Можна, заходіть.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Поговорите з нами, ми журналісти з Сум.
Год уже, як ми тут. Тут, спасибо, поселили хорошо. Тепло нам тут гарно.
А що у вас там, хата є, чи будинок, квартира?
Квартира пятиэтажна, пятиэтажный дом. Елена Ивановна, присядьте, дай стул, Юра.
Та хай ви гуманіть, я піду ще ключі шукати.
Вона ціла чи ні?
Пятиэтажный дом, квартиру розбили вщерть. Нема ніде нічого. Ми все потеряли, у нас нема ніде нічого. І ніхто ж не думав виплачувати, ми вже тут год сидимо, куди йти, що робити? Нас позасипало даже у сина і паспорт еле там откопав, я раніше в'їхала, а потім наверное, через місяців два-три він вже ждав. Оце так, якби сьогодні спав ще в квартирі, а на завтра пішов уже там, то він трошки її ухажував то після інсульта. І в неї спав, і у ту ніч бомбануло квартиру, нема ніде нічого.
А, рідні.
Я тут родилась, це моя родина. Ну, 17 років я відсюди як уїхала на Донбас і там так осталась.
Чи думали так повертатися?
Ну, а що робити? А що нам було сталося робити? Нікуди. Це спасибо, хоч тут приютили. Все-таки, ну, год живемо, слава Богу, і тепло, і гарно, і кухня. Сюди ось печечку нам дали. Воно, здоров'я нема, мені 83 роки, яке вже здоров'я. Так вдома я держала худобу, і корови було дві, тьолку вбило. Корову дали за 3 копійки, бо вже до нас нахлинули на ту Красну Гору. Там уже треба було тікати. Ну, якщо отак тільки тьолку прибили, тільки одійшли з сином, шарахнуло її осколком і вбило, то бідне полежало до вечора і кончило. Ото такі діла. Ну і діло в тому, що дуже б хочеться поїхати, ну куди там усе розбито.
Хай лежить, молодець. Люди їхали з Охтирки, з Харкова, із Донецької області. Люди їхали. Тікали в основному по селах. І в нас воно було. І раніше колись люди тут жили, а потім ми його переналаштували на навчальний корпус. Ну, коли війна почалася, звісно, треба людей було рятувати і допомагати їм. На перші дні в нас було, мабуть, скільки найбільше? 82 людини. Це у перші дні найбільше вміщали. Зараз у нас місткість МКП 35 осіб. 5 проживає.
Зараз кажете, готуєте ще місця, так?
Готуємо місця.
Це кого до вас везуть з Писарівки?
Заплановано, що це буде Писарівка. Що це Писарівка, Писарівський колишній район, громада їхня. Приїдуть люди, ми приймемо. Але взагалі люди шукають десь далі. Хочеться більш безпечнішого. Сумська область страшно все одно.
На
Це ви вже якусь білизну комусь готуєте, да?
білизну це ж для тих, що сьогодні приїдуть.
Для нових?
Да. Готуємо. На низу ото деренчить дрелька, робимо кухню для переселенців, тимчасово теж. Ну, вона нам пригодиться і в подальшому.
Це ми вам показали ситуацію у Великописарівській громаді, але не краща ситуація на Білопільщині. Там наша знімальна група, наша Люба поїхала на кордон. Утім, дістатися до самих сел і до зони активних бойових дій немає можливості через ситуацію, власне, яка там відбувається. Тому ми поспілкувалися з головою громади, з Юрієм Зарком, і він, власне, в деталях розповів про те, що відбувається на прикордонні.
Починаючи, мабуть, з 4 години ранку, коли мали ми два прильоти шахедів в місті і влучання в об'єкти критичної інфраструктури, і потім буквально відразу почалися артобстріли, і які продовжуються, можна сказати, вже протягом 12 годин і до нинішнього моменту це з різною інтенсивністю. Найбільше сьогодні нас саме потерпало, ну, звичайно, інші села, але найбільше це село Рижівка, де на даний момент дуже важко з тим, щоб організувати евакуацію, бо немає шляхів практично, які були безпечні. Ті шляхи, які були, зараз постійно прострілюються під ворожим контролем вогневим, тому люди дійсно вже ті, що навіть давно не хотіли виїжджати, зараз хочуть виїхати. І зараз ми опрацьовуємо ситуацію із керівництвом області, і з різними організаціями, як можна скоріше організувати процес евакуації мешканців Рижівки для того, щоб він був більш безпечним, в першу чергу, для його мешканців.
А які зараз складнощі з евакуацією?
Ну, я скажу, що складнощі ті, що у нас відсутні зараз шляхи евакуації. Одна єдина дорога, вона проходить вздовж самого кордону, який постійно обстрілюється, і інша дорога, яка також вона під постійним вогневим контролем, і гради, і артилерія, і міномети, FPV-дрони, постійно обстрілюється ця ділянка дороги, тому що вона відкрита і дуже близькість, ну, така ж близькість до кордону не дає можливості людям безпечно евакуюватися. Ті останні спроби людей, які були власним транспортом, причому це місцеве населення, яке, ну, скажімо, постійно, навіть, ну, ворог знає, що це люди, мирні жителі, вони вчора ледве лишилися живі, тому що машина була осколками побита, але, ну, слава Богу, люди живі. Тому проблема зараз, в першу чергу, це організувати безпечну евакуацію. Ми умовно маємо, ну, ще там 150 людей, так, в селі. Я думаю, що, скоріш за все, що всі люди зараз би готові були виїхати. Тому що сьогодні це там те, що було, це просто можна назвати одним словом, це просто пекло. Коли люди укривалися у підвалах, і в цей момент горіли хати, і люди там не знали, як вийти з тих самих підвалів, це було небезпечно, але слава Богу, що мешканці, ті, що були на місці, вони один одному, ну, допомагали. І, ну, на даний момент саме така ситуація, проблема – це дійсно організація евакуації. З свого боку ми готуємося до прийняття цих людей, щоб десь поки в місті прийняти, розмістити. Вже шукаємо, щоб були це і ліжка, щоб були ковдри, щоб були якісь певні моменти. Ситуація щодо інших населених пунктів громади. Павлівка сьогодні мали десь 5 разів були обстріли різної інтенсивності. І по Іскрисківщині, на превеликий жаль, інформація на даний момент відсутня, тому що відсутній зв'язок із людьми. І вчора були по центру також великі прильоти, плюс скиди із FPV-дронів, тому там порушено також було ще електроживлення. Павлівки також уточнюються зараз, які результати цих обстрілів. Сподіваємося, що не буде жертв серед мирного населення, але загалом ситуація складна.
Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на Сумщині, продовжуємо працювати у громадах прикордоння. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ми розкажемо і покажемо вам все, що там відбувається.